Ось ми з вами сьогодні говоримо про те, як я бачу цей світ. Бааль Шем Тов говорив саме так, як це пишуть. Бачачи в комусь недолік, людина ніби дивиться у дзеркало. Якщо його власне обличчя забруднене, те саме дзеркало показує йому це. А якщо його обличчя чисте, то він не бачить у дзеркалі жодної вади. Він бачить себе таким, яким він є. Чи могли б ви трохи пояснити нам це?
Тобто людина бачить поза собою свою копію, але внутрішню копію, не зовнішню. Навколо мене величезна кількість людей, тварин, рослин, неживої природи. Усе це відображення моїх внутрішніх п'яти якостей, які називаються кетер, хохма, бина, зейранпін, малхут. І таким чином я бачу їх поза собою. Для чого? Тому що в такому вигляді я в деталях з вражаючою точністю, з вражаючою динамікою бачу, що в мені змінюється. Як вони взаємодіють між собою. Є лише моя точка, з якої відбувається ось ця проекція на навколишній білий фон, вище світло, і з'являється цей світ, це земля, всесвіт, люди, все, що на ній. І я уявляю себе теж чоловічком. Хоча, в принципі, я тільки маленька точка. І ось тут,
Тобто я, як спостерігаю це,
да? Так, спостерігаю. Насамперед, це спостереження. І цьому треба навчати дітей. І потім навчати треба людей, тому що ми можемо міняти це кіно. Давайте будемо самі режисерами.
сценаристами також.
Так, це дуже важливо. Що може бути захоплюючим? Діти мають таке спонукання змінити світ чи щось. Він заплющує очі, хоче, щоб це було по-іншому. Ось. Давайте зробимо. А,
Ось ця віртуальна реальність, яка зараз увійшла. Ось я одягаю окуляри, я вже в іншому світі живу.
ну ось до цього і є у нас пориви втекти з цього світу. Але не втечеш.
Все одно треба.
Треба знімати ці окуляри примарні і займатися саме своєю внутрішньою установкою. Те, що ви захочете, те й буде. То й бачитимете. Тобто самі створюватимете світ. А
Що таке вся ця історія? Історія воєн, людства, створення країн, відкриття Америки, все, що хочете. Що це тоді таке? Що це таке? Ось що це?
кіно. Знову ж таки, це кіно, яке запускають у нас для того, щоб ми трохи більше зрозуміли програму нашого розвитку, її мету.
Відкриття Америки було чи ні? Америка існує. Це було. Колумб доплив до Америки.
Все було, все було. Як цей стіл існує, і ми з тобою існуємо тільки всередині нас.